Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу щотижневу новинну рубрику «Що ся робить» на каналі CHAPLINSKY VLOG. Про новини в царині архітектури, містобудування, урбаністики, сталого міського розвитку. Поїхали! Найбільшим скандалом минулого тижня стало затримання львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого підозрюють у розкраданні на закупівлях Міноборони. Компанії цього одіозного бізнесмена є одним із найбільших постачальників Міністерства оборони. Його затримали під час спроби дати 500 тисяч доларів США одному із керівників головного слідчого управління ДБР. За хабар підприємець хотів повернути майно підконтрольних йому компаній, яке було вилучено в межах кримінального провадження. Зокрема, кілька місяців тому ДБР порушило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. До виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні Гринкевичу підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення і зберігання речей для Міноборони. За даними журналістів, він купував, наприклад, бронежилети в Туреччині за завищеними цінами, після чого продавав їх Міністерству оборони. А решту грошей від надбавки привласнював. При цьому ці бронежилети були неякісними. За попередніми підрахунками, бюджет втрат складає приблизно 1,2 мільярда гривень. Після затримання бізнесмена пригадались і інші його корупційні історії, зокрема сумнівні тендери від ЛОДА, кримінальне провадження щодо його благодійного фонду, а також нерухомість його сім'ї. До розголошення деталей цих скандалів долучились відомі блогери та журналісти. Зокрема, пост волонтера Ігоря Лачина із детальним описом коштовних покупок сестри та дітей Ігоря Гринкевича поширили більше 100 тисяч людей. Цікаво, що суд встановив Ігорю Гринкевичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення 429 мільйонів гривень застави. Однак він не може сплатити ці гроші, адже їх внесення необхідно довести, для їх внесення, власне, потрібно довести їх чесне походження. Мене дуже, як і вас, напевно, розстроюють ці корупційні скандали під час війни, тому що ми не тільки боремося за наше життя і за наше майбутнє як незалежної країни, але в першу чергу за європейські цінності, тому що Росія, очевидно, не хоче нас відпустити в той західний світ. А західний світ – це світ без корупції, світ прозорої ліберальної демократії. І, власне кажучи, я хочу попросити вас продовжити донати на перевірені джерела, на які ми збираємо кошти, і багато вже зібрали, за що хочу подякувати всім, хто взяв участь. На цьому каналі ми разом з Степаном Грицюком, який є автором каналу, прекрасного історичного каналу «The Документаліст», ми збирали на FPV-дрони для команди M-Squad 24-ї окремої механізованої бригади, прапор від яких вже от висить з подякою від нас, від хлопців з передової. І також Я просив збирати кошти на проект «Крила архітекторів», де архітектори України збирають на 1000 дронів, так само FPV дронів «Камікадзе» для команди «Буревій». Отже, у нас залишилося на дуже мала сума, порядка 7 тисяч гривень нашого вкладу в «Крила архітекторів». Посилання буде нижче. А також ми назбирали вже дуже багато, понад мільйон гривень на 24-ту бригаду. Обидва посилання будуть нижче в коментарі. Будь ласка, зголошуйтеся, навіть гривня буде великим вкладом, і ми дуже це цінуємо. Дякую і вертаємося до наших новин. Одеса отримала перший трамвай, придбаний в кредит Європейського банку. Загалом, я вже казав, що таких трамваїв має бути 13. Зараз на вулицях міста тестують перший. Він проходить випробовування, щоб за декілька днів вийти на один з міських маршрутів. Цей новий трамвай 26 метрів в довжину і складається з трьох секцій. Вагон має низьку підлогу у всьому салоні і оснащений клімат-контролем, Wi-Fi та відеонаглядом. Вміщає така одиниця 300 пасажирів. Вагони виготовила компанія «Татра Юг», загальна їхня вартість 20 мільйонів євро. Кошти виділив Європейський інвестиційний банк у кредит під державні гарантії. Термін кредиту 20 років. Місто вже набирає на нові трамваї водіїв, однак через мобілізацію в Одесі виникла проблема з водіями громадського транспорту, тому все більше жінок починають опановувати цю професію. Також в Чернігові це місто отримало перший тролейбус із автономним ходом, який закупили за понад 13 мільйонів гривень. Однак у ньому знайшли недоліки та відправили на доопрацювання. За словами директора комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління» Руслан Ємець розповів, що транспорт пройшов декілька випробовувань за вимогами тендерної документації, його мають дообладнати. До прикладу, в вагонах не встановлена станція централізованого змащування, і це має виправити виробник. Під час випробовувань без контактної мережі тролейбус проїхав 35 км при нормі, яку очікує місто 15 км. Тролейбус виготовлений на Чернігівському автозаводі та має комплектуючі українського виробництва. Він їде як звичайний тролейбус, в цей час підзаряджаються тягові акумулятори. Щоб випустити такий тролейбус на маршрут, необхідно близько 2 місяців. У Львові площу Двірцеву перед залізничним вокзалом зроблять іще доступнішою, тому що я згадував для вас, коли розповідав про цей проект, про те, що площа і її реконструкція – це і територія міста, а відтак бюджетні гроші повинні розтрачатися тільки на землі міста. Що стосується самого вокзалу, це вже є відомство залізниці, і, відповідно, не було зроблено пандусів для людей з інвалідністю.
Тим часом міська рада за грантові кошти німецького товариства, німецького міжнародного співробітництва GIZ оновить ознакування на площі Двірцевій та в будівлі самого головного залізничного вокзалу, а при вході до головної касової зали вокзалу облаштують пандус. Пропозиції щодо нової навігації презентував автор схем руху електротранспорту та ознакування зупинок Єгор Каліберда. Нова навігаційна система враховує різноманітні потреби та ситуації для мешканців та гостей міста. Зокрема, при виході з вокзалу з'явиться електронне табло з інформацією про прибуття, відправку автобусів та трамваїв. До новин Києва. У Солом'янському районі Києва виставили, на продаж ринок-шайбу. Ринок на вулиці Мокрій площею 3807 квадратних метрів у 2021 році взагалі хотіли демонтувати, а на його місці збудувати хмарочоси. Тоді українські та зарубіжні архітектори били на сполох, занепокоївшись ризиком демонтажу модерністичної будівлі. Ситуація отримала резонанс у суспільстві та пресі. Експериментальний ринок був зведений у 1973 році за проектом Алли Аніщенко, однієї з небагатьох архітекторок епохи київського модернізму. Цю споруду можна сміло віднести до пам'яток модернізму і, в принципі, використати її за зразком того, як це робили у східноєвропейських постсоціалістичних країнах. Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформполітики підтримав законопроект, що дозволить добудувати музей Голодомору за кошти уряду Канади. Ухвалення змін до закону про музеї та музейну справу створить законодавчі умови для контролю за діяльністю Національного музею Голодомору в умовах повномасштабного вторгнення. Також у музеї з'явиться наглядова рада і експертна рада, до складу яких увійдуть представники фахових та наукових груп міжнародних організацій за кордону і також нащадків жертв Голодомору. Ухвалення такого закону є передумовою надання урядом Канади 15 мільйонів канадських доларів, а це близько 420 мільйонів гривень на добудову музею, а також додаткової фінансової підтримки від канадських меценатів та діаспори на облаштування експозиції. Законопроект розроблявся з урахуванням канадського досвіду, зокрема розбудови музею прав людини у Квебеку та правової рамки, яка регулює функціонування цієї установи. До новин фірми. Агенція Ослотер спроєктувала багатофункційну будівлю в Норвегії, фасад якої виконаний повністю із дерева. Центр Lumber 4 розташований у промисловій зоні на околиці місті Крістіансен. Будівля складається з першого поверху з комерційними приміщеннями та п'яти поверхів офісних приміщень над ними. Будинок вкритий вигнутими секціями, пофарбованими в зелений колір деревини. Високі стелі та великі вікна створюють світлі, просторі робочі простори, розділені перегородками з дерева та скла на приватні переговорні та зони загального користування.
Третій і четвертий поверхи об'єднані дворівневим атріумом з дерев'яними сходами. Зовні засклені прорізи та вигнуті панелі з зеленого дерева створюють шаховий візерунок на офісних поверхах, тоді як вигнутий перший поверх має засклення на всю висоту. Воно також обрамлене деревом, яке також пофарбоване в зелений колір. Хочу повторитися, що багатоповерхове будівництво з дерева – це вже не просто є данина моді, це є такий міцний тренд, який просто котиться всім Євросоюзом, і найбільше таких об'єктів є у країнах скандинавських. Данія, Норвегія, також Британії дуже полюбляють вже ці прийоми. І я думаю, що це би мало докотитися і до України, але нам заважає таку архітектуру створювати, власне, відсутність нормативної бази, тому що пожежні норми у нас є дуже вибагливі і не уявляють ті, хто ухвалюють рішення на науково-технічній раді Мінрегіону, не уявляють, як то клеєне дерево може бути міцнішим, ніж залізобетон. Хоча нас в політехніці ще на другому курсі вчили про опір матеріалів і про те, як працює дерево, сталь і бетон. І очевидно, що коли горить споруда, в якої перекриття зі сталі або, наприклад, накриття з сталевих ферм, воно складеться буквально десь приблизно за півгодини при відкритому вогні. Тим часом дерев'яні конструкції горять добре, але тліють довше, і їхня міцність є набагато краща, відповідно, час на евакуацію є набагато більший. І я не можу зрозуміти, чому наші пожежники так якби цього ніяк не можуть почути. Крім того, звісно, пішли вперед і хімія, яка забезпечує від протипожежна, так, якою покривають конструкції. І таке враження, що наші ті decision-makers живуть просто в якомусь ще в часах совка і взагалі не відслідковують, що відбувається на світовому ринку. Тим часом у Штатах спроектували другий за висотою хмарочос в країні. Каліфорнійська архітектурна студія AO показала проект хмарочоса в межах проєкту Оклахома Сіті, який має стати другою по висоті будівлею у Сполучених Штатах Америки. Планується побудувати три вежі заввишки 105 метрів та одну велику вежу заввишки 533 метри. Наразі план будівництва на ділянці площею 3 акри отримав схвалення для малих веж, але все ще перебуває на стадії узгодження для супервисокої вежі. Якщо її збудують, вона буде всього на 8 метрів коротшою за найвищу будівлю США One World Trade Center у Нью-Йорку, спроектованою компанією SOM. По висоті вона цілком відповідає категорії супервисоких будівель, до якої належать хмарочоси заввишки від 300 до 600 метрів. За словами архітекторів, висота будівлі – це відповідь на населення міста. Зараз найвищим будинком в Оклахома-Сіті є Devon Tower висотою 257 метрів. Комплекс спроєктований для девелоперів Madison Capital і ThinkBox, включатиме торгові і розважальні площі, а також житло і готель. Надвисокий хмарочос буде відносно плоским, його форма плавно звужується до вершини.
Хмарочоси вежі будуть облицьовані склом і підсвічуватись смужками світла у кутках. Тим часом Азія також змагається не тільки за висоту у хмарочосах, але також змагається і за ціну землі під тими хмарочосами. До прикладу, у Гонконзі завершується будівництво хмарочосу, яке проєктувала компанія Zaha Hadid Architects. Це 36-поверховий хмарочос The Henderson. І він наближається до завершення. Його вже називають новою визначною пам'яткою міста. На момент, коли ділянку, де збудували хмарочос, купив забудовник у 2017 році, вона була найдорожчою в світі, і земля коштувала 764 тисячі фунтів стерлінгів за квадратний метр. За словами директора Zaha Hadid Architects Патріка Шумахера, зважаючи на високу вартість землі, архітектори хотіли створити тут унікальний об'єкт, який буде помічений у всьому світі. Об'єкт планували завершити ще у 2023 році, однак, як видно з останніх фото, основні вигнуті скляні фасадні панелі вже змонтовані. Органічну форму будівлі нагадали бруньки гонконгської орхідеї, яка прикрашає прапор міста, створюючи помітний контраст із більш традиційними хмарочосами поблизу. Я вам скажу відверто, я не дуже люблю ці азіатські роботи європейських архітекторів, тому що чим відрізняється Америка і Європа навіть в хмарочосній архітектурі? Тим, що їхня архітектура набагато конструктивніша і функціональніша, і де підкреслюється, власне, інновації в конструкції і якась доцільність, ціна і якість. Натомість азіатські хмарочоси – це переважно завжди про форму, про якусь пелюстку, про якийсь ієрогліф, про якісь там, не знаю, еміратські вежі, які нагадують «Тисячу одну ніч», там легенди, казки і так далі. Мені це не подобається, я не схвалюю цю річ, але звісно, що об'єкт є надскладний і такою є, я би сказав, пам'яткою бім-проєктування на сьогоднішній день. Тому успіхів Гонконгу і Захі Хадід компанії, ось, але я більше люблю якісь новинки в Нью-Йорку і в Лондоні. Вертаємося в Європу. Із лютого 2024 року Брюссель різко зменшує кількість електросамокатів в місті. Кількість самокатів планують зменшити з 20 тисяч до 8 тисяч. Крім цього, завершити поїздку можна лише у визначеній зоні висадки. Наступного місяця кількість спеціально відведених паркувальних місць для тих транспортних засобів зросте з тисячі до 1,5. Залишити електросамокат після закінчення поїздки буде заборонено за межами цих зон. То, власне, влада також обрала операторів для велосипедів, мопедів і вантажних велосипедів.
Також встановили квоти на кожен з цих транспортних засобів у місті. До таких заходів міська влада Брюсселя вдалась через те, що в європейських містах різко зростає безконтрольне використання спільних транспортних засобів для сталої мобільності, які поступово захопили тротуари та заважають пересуванню пішоходів. Бачите, як цікаво, в нас ще не побороли автомобілі на тротуарах, в них вже борються з самокатами на тротуарах, все одно тяжко пішоходам в будь-якому випадку в наших містах. Заходи ці підтримую, розумію зміст проблеми, але тим не менше класно, що вони не скасовують електросамокати як явище, так, а просто хочуть все по поличках розкласти і організувати порядок. Мрію і про порядок в наших містах після завершення війни. Разом, друзі, до перемоги. Терпіння вам і, звісно, не полишання надій і сподівань і мрій про розкіш наших міст у майбутньому. Слава Україні, слава Збройним силам! Нагадую вам про донати, хто ще не встиг, посилання у коментарі. У мене все. До наступних новин наступного тижня. Па-па.